В літню прохолоду парка. З тканини ріп-стоп, котон і поліестер. Ліпучки на манжетах, зручні кишеньки. Така сама у нас є в кольорі піксель, а це колір мультикам. Внутрішня кишенька, кишеньки на обох рукавах, глибокі, з місцем під шеврон, з велкро. Бокова кишенька і ось така. І розстібається по боках для того, щоб було зручно, наприклад, сидіти за кермом, або трішки було провітрювання, прохолода. Місце для погона, велкро, ліпучки та блискавка, внутрішня частинка з підкладою, з підкладочкою сіткою, для того, щоб не парило, не приліпало до тіла і добре виводило вологу. Регулюється резиночкою пояс, талія. В кого є талія, хто хоче її підкреслити, це зручно і гарно, тому що можна зробити і вільніше на плитоноску, якщо хочете вдіти, і вужче, якщо просто вдягнули на футболку. Виробник Україна, якість хороша, дуже класна якість, подвійна тканинка на ліктику, не буде протиратися. Мені дуже подобається. А ви, котики, гатіть.